Друзі, я вас вітаю! Сьогодні хочу подивитися таке питання. Дивно, що я його ще не дивилася з вами. Чи буде розвал Росії найближчі п'ять років? І якщо карти покажуть, що так, то коли конкретно будемо дивитися? Чи завершить своє існування імперія зла? Найближчі п'ять років дивимося. Одразу диявол. Башня. От башня, знаєте, як існує багато карт, які відповідають за розвал, за завершення існування імперії. Да? Тобто є багато карт. І от башня – це прям одна з них, яка, ну, дуже сильна карта, це старший аркан. Тому тут уже відповідь просто очевидна. П'ятірки всі, карти конфліктів, карти кризи величезної. Сім пентаклів – це одна з тих карт, яка прям візуально показує розділення на багато частин. Залишається одна велика частина і багато маленьких. Так, останню карту, да? Ну, звичайно, звичайно. Знов п'ять, знов карта кризи, карта розвалу. Тут очевидно, диявол. Диявол нам говорить про величезний страх, про угоду з дияволом, про підписання, напевно, якогось контракту навіть уже, тому що за цим послідує розвал. Тобто закладений вже фундамент цього розвалу, уже е, країни вже деякі вже знають, що будуть від'єднуватися. Розумієте? Уже йде конкуренція за, за владу. Уже м- щось там у нас Кадиров, да? Нерівно сидить уже. Щось там уже відбувається. Ну, тобто, ну, карта, правда, Сатурна, да? Довгенька карта. Але раз така відповідь, то ми з вами зараз подивимося конкретно, в якому році це може статися. Угу. Дві п'ятірки в розкладі. Диявол, башня. Тут мені прям підтверджень аж забагато. І так, дивимося, в якому році. Зараз подивимося двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий окремо.
В якому році імперія зла перестане існувати в тому вигляді, в якому вона є зараз на карті, і розвалиться? Це за двадцять п'ятий, ви, звичайно, зрозуміли. Ні, двадцять п'ятий ні. Я навіть не буду коментувати ці карти. двадцять шостий. О, в двадцять шостому щось новеньке з'являється, бачите? двадцять сьомий. двадцять сьомий. десять пентаклів. От я постійно думала про цю карту. І е, думаю, ну якщо вона випаде, це прям стовідсотковий такий показник. двадцять сьомий рік. Я вам так хочу сказати, в двадцять шостому, напевно, все ж таки щось, якась одна країна, да, з'явиться на карті світу, нова. Але в двадцять сьомому році це вже буде не одна країна, і процес офіційно завершиться. Тобто це буде підписано документально, буде надано офіційний статус цим країнам. Тобто все буде офіційно в двадцять сьомому році. двадцять восьмий. Боротьба за виживання, за існування. Тут взагалі не про розвал двадцять восьмий. Ну все, процес завершено в двадцять сьомому, двадцять дев'ятий. Зірка, смерть. І при своїх територіях все одно намагається вберегти те, що є. Розумієте? двадцять сьомий рік. В двадцять шостому перший дзвіночок буде, і фінал остаточно в двадцять сьомому році. І це буде все закріплено повністю в документах. Офіційно на карті світа з'являться нові країни, які будуть від'єднані від Росії. Друзі, бережіть себе. Нам треба дожити і побачити це на власні очі. Прощати ворогів, як ви мені пишете, треба на їх могилах, тому простимо ми всіх ворогів і заживемо спокійно, незалежно в квітучій, прекрасній, вільній Україні. Амінь. У нас з вами тепер кожне завершення відео – це якась прям установка, молитва. Бережіть себе, нехай вас Бог оберігає. Завжди і всюди. До нових зустрічей.